Несеться. Трамп розпочав справжню війну. Настільки глобально, що світ не пам'ятає цього, ну, щонайменш за останні два століття. Він оголосив справжню війну тарифів або торгівельну війну з без виключення всім світом. Чи призведе це до падіння долара, як це вплине на Україну, чи треба нам очікувати просто краху фондового ринку і рецесії? От зараз ми дуже швидко про це поговоримо, щонайменш по тим речам, які вже відомі на ранок в Україні. Тож ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і ми починаємо. Трамп вийшов другого квітня і оголосив те, що до цього він анонсував. Оголосив так званий День звільнення Америки або історію з тарифами. У Трампа справді тарифи – це давно пунктик, і ось в чотири години вечора він зібрав в саду робітників різних професій для того, щоб оголосити найбільші тарифи без перебільшення в історії Сполучених Штатів. Зробив він спеціально це, до речі, в чотири години вечора, коли біржі всі закриті. Як це виглядало, я вам коротко покажу зараз нарізку. Це виглядало в стилі Трампа, як він любить під шалені оплески. Ось на цьому е, він почав свій спіч і почав його достатньо активно, критикуючи всіх партнерів, називаючи поганими словами, особливо чомусь Австралію і Канаду, Австралію за їх яловичину, і заявив про те, що він буде впроваджувати тарифи, які фактично є дзеркальними до того, що існує в інших країнах. Навіть назвав їх красивим американським словом reciprocal.
Wealthy again. In a few moments, I will sign a historic executive order instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal, that means they do it to us and we do it to them. Very simple.
Ну, коротше, після цього Трамп заявив, що він буде впроваджувати першим кроком і вже підписав указ. Це так звані тарифи на автомобілі. Ну, тобто, як так звані? Це двадцять п'ять відсотків на автомобілі, плюс на всі комплектуючі, що викликало величезний шквал емоцій, підтримки. І, <laughs> відверто говорячи, мені прям дуже сподобався оцей хлопець, який вийшов виступати після Трампа, тобто всередині його виступу, який представився, що він з Детройта і дуже любить Трампа. Просто хочу, щоб ви подивилися ось всю цю атмосферу ейфорії, яка відбувалася щонайменш в тому саду.
Vote for president was for Ronald Reagan. I thought that was gonna be the best president I ever saw in my lifetime until Donald J. Trump came along.
Ну, а, а після того Трамп не зупинявся і пішов далі. Він сказав, що він вводить надзвичайний стан в економіці, користуючись законом тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року про надзвичайний стан в економіці. Правда, цей закон був придуманий більше для боротьби з Китаєм, з Іраном і все таке, але він тепер застосовує його проти всього світу і впроваджує от якраз дзеркальні тарифи, які він вважає є справедливими по відношенню Сполучених Штатів, принесуть величезну купу робочих місць Сполучених Штатів і підніметь її економіки. Виглядало це наступним чином. Він справді достав велику табличку, ви її, напевно, вже побачили у всіх телеграм-каналах, і почав розповідати, які погані країни, критикував Таїланд, В'єтнам, Китай, звичайно, Австралію і інші країни. Ну, коротше, виглядало це наступним чином.
First row, China, sixty-seven percent. That's tariffs charged
Ну, ось е, таким чином відбулося, напевно, оголошення найбільшої торгівельної війни за всю історію. Потім пішли вже деталі цих табличок. Я вам зараз їх коротко покажу. Ось ці reciprocal а, тарифи з лівої колонки ви бачите от таким блакитним. Це начебто тарифи, які існують в цих країнах проти Сполучених Штатів Америки, а е, жовтим, відповідно, з правої сторони, це ті тарифи, які у відповідь хоче запровадити Сполучені Штати. Отут маленький момент, що оці зліва тарифи, які проти Сполучених Штатів, ніхто не знає, як їх розраховували, тому що там тарифи, ну, тобто реально митний тариф, плюс якісь додаткові заходи, обмеження, які хтось порахував в Білому домі, як це рахували, ніхто не знає. І, відповідно, багато країн, м'яко говорячи, були в шоці, що це таке. Але, справді, тут шістдесят країн попали, в тому числі є і Україна. І е, ці країни ранжуються, як ви бачите, по кількості відповідних мит, на яких е, було введене проти них. Тут загальний контекст. В цілому Трамп впровадив двадцять п'ять відсотків проти всіх автомобілів, потім десять відсотків для всього світу, ну тобто мінімум десять відсотків, і плюс ще шістдесят країн отримали більше, ніж десять відсотків, і вони представлені в переліку. А не попали сюди Канада, Мексика, тому що там є окремий договір про торгівлю, вони знаходяться на одному континенті з Сполученими Штатами. Не попали, як ми знаємо вже з New York Times, Росія, Білорусь і Куба, тому що Білий дім вважає, що вони нічим не торгують і, відповідно, нафіга туди впроваджувати тарифи. Але попав, наприклад, незаселений архіпелаг. Напевно, пінгвіни чимось провинилися. В будь-якому разі, це викликало шквал емоцій, потім почали розбиратися, а як в принципі, рахувалися ці тарифи. І є нестримне відчуття багатьох експертів, що по факту просто Трамп порахував торгівельний дефіцит з різними країнами, і, ну і відповідно, у кого він був не позитивний Сполученим Штатам, а таких багато країн, то ем, і впровадили їм високий тариф. Тобто там невелика і нескладна математика. Тут не буду зупинятися на тому, що справді у США є негативний баланс по товарам, є позитивний баланс по експорту послуг, притоку капіталів. Вам це, напевно, цікаво, але я думаю, що це ми проговоримо наступного разу. Як це буде впливати на нас, на українців, і чому виключили, відповідно, Росію, Білорусь, що це може все означати. Е, от зараз я хочу, щоб ми коротко про це поговорили. Мені здається, це більш актуально, а всі новини про деталі цього плану Трампу і війну ви прочитаєте або подивитесь на інших джерелах. Отже, як попала Україна? Україна попала лише на десять відсотків. Це, звичайно, неприємно, але, в принципі, це найменша межа, під яку можна було попасти, тому ми навіть в якомусь пріоритеті. Це не тому, що Трамп нас любить або е, не любить, це взагалі не має жодного значення, як ви, напевно, вже побачили з таблички, сюди попали і друзі, і опоненти Сполучених Штатів, тому, ну, м'яко говорячи, не шукайте тут, тут якусь геополітичну логіку. Вон, бачите, в лівій табличці є Україна. Тут єдина причина – це ми значно, значно менше експортуємо в Сполучені Штати, ніж імпортуємо з них. Тим більше будемо ще менше експортувати. Чому? Тому що наш експорт навіть в минулому році, він не дотягував навіть до одного мільярда доларів. Там вісімсот шістдесят три мільйони, якщо я не помиляюсь. А, відповідно, Сполучені Штати до нас привезли тільки офіційно товарів, тобто не те, що зайшло умовно в Польщу, а потім айфонами було перевезено бусиками в Україну, на два і вісім мільярда. Ну, тобто в п'ять і п'ять разів більше. Відповідно, наш торгівельний баланс, м'яко говорячи, в сторону Сполучених Штатів. Тепер, що ми постачали в Сполучені Штати? Ми постачаємо на шістдесят відсотків це товари металургії. В більшості випадків це сталь, алюміній і труби. На сталі і алюміній вже з березня на нас і так впровадили тариф двадцять п'ять відсотків, ну тобто у нас до цього був преференції від попередньої адміністрації, Трамп це скасував, тому для нас цей тариф і так був вже давно впроваджений. Плюс на труби впроваджується з, теж з весни вже і антидемпінгове мито, і мито десять відсотків, ну буде додатково ще десять відсотків, ну якби неприємно, але не те, щоб прям ми сильно там були конкурентні.
Агропродукцію ми теж постачаємо приблизно тридцять-сорок відсотків в залежності від сезону, але знову ж таки там і так діяв би тариф десять відсотків, плюс багато обмежень квот, тому сказати, що ми прям сильно втратили від того, що нам провадять додаткові десять відсотків, ну ні. Я нагадаю, що наш експорт становив навіть не більше, ніж дев'ятсот мільйонів доларів. Заробляли ми на цьому ще менше, тому ну, не це є критичним для нас, тим більше чисто через логістику нам важко постачати Сполучені Штати. Вони далеко через океан, у нас проблеми з портами, тому не те, щоб це щось було страшне. Тепер, що і тут є для нас, ну, як не позитивним, але певним вікном можливості. Перше, як я сказав, ми на нижній межі. Ну, тобто, у нас менше тариф, ніж в Європі чи в інших країнах. Відповідно, ну, певна, якби, логіка щось виробляти в Україні і експортувати в Сполучені Штати з'являється більше, ніж щось виробляти в той самій Європі і експортувати в Сполучені Штати. Тому може це навіть використовувати як преференція. Але Сполучені Штати оголосили справжню торгівельну війну по факту двом, навіть трьом сильним сторонам або сильним ринкам, які нам цікаві. Це Китай, звичайно, там взагалі було двадцять відсотків, плюс тридцять чотири відсотки, відповідно п'ятдесят чотири відсотки. Зараз Китай буде відповідати Сполученим Штатам, і, відповідно, товари Сполучених Штатів будуть виходити з ринку Китаю. Це вікно можливості і непоганий ринок. Індія двадцять шість відсотків, те ж саме буде відповідь, відповідно, ринок Індії трошки буде більш вільний від американських товарів, знову ж таки, вікно можливості. І Європейський Союз вчора ще до цих всіх анонсів Трампа, ну, тобто всі розуміли, що він зараз щось оголосить, виходила Урсула фон дер Ляйн і заявляла про те, що, м'яко говорячи, вони будуть відповідати, і відповідь буде страшна і різка, тому європейський ринок теж нам цікавий, теж трохи виглядає, як звільняється від американських товарів. Тому з точки зору якраз можливості ми можемо зайти на ті ринки, які зараз трохи звільняться, і тому особливо всередині нашого континенту буде більш щільна торгівля. І, можливо, це навіть буде нам значно вигідніше, ніж щось експортувати і так вже зарегульований ринок Сполучених Штатів, який і так впровадив до цього для нас тарифи. Тому загально я не думаю, що а, для нас це страшно, б, треба навіть геополітично сильно на це відповідати. Ну, це не в даному випадку для України не дуже сильно щось змінює. Ми їм свої деоланоси давно не постачаємо, відповідно, ноутбуки не виробляємо, а сталі і агропродукції у нас є ринки, які ми можемо далі їх постачати. Що може бути проблемою? І на цьому я буду завершувати. Це історія з тим, як взагалі ось вся ця рішуча торгівельна війна від Сполучених Штатів може відобразитися від, на загальну економіку. Тут мені, звичайно, подобається жарт від Сергія Сидоренка, редактора «Економічної правди», про те, що ми експортували їм офіс простих рішень. І, ну, відверто говорячи, певна справда тут є, тому що, ну, давайте говорити відверто, те, що запровадив Трамп, це прям, ну, новий віток розвитку взагалі світової економіки і новий хід. І, по-перше, це штовхає Європу більше взаємодіяти з Китаєм, а Китай взаємодіяти з Європою. Не виглядає як стратегія Сполучених Штатів щодо відірвання Китаю від Європи. Ну, окей. По-друге, це справді буде зараз мати вплив на загальну економіку. Чому? Тому що це Трамп впровадив по факту у себе всередині податок на імпорт десять відсотків як мінімум. Відповідно, товари зростуть, буде зростати інфляція, Ф Р С буде її стримувати ставкою, незрозуміло, що буде з фондовими ринками, незрозуміло буде, що з доларами. Я не є фанатом того, що все воно валиться, все на два трильйони мільярдів рухнув ринок. Ну, це два відсотки, це нормальне коливання. Але я думаю, що багато компаній в Сполучених Штатів постраждають просто через те, що їм треба зараз перебудовувати всі ланцюжки поставок, а це довго, важко і справді багато економістів говорять, що це створює певний ризик рецесії. Плюс тут треба зазначити, що Сполучені Штати, звичайно, так хотіли це все зробити, щоб у них відкривалися заводи, але інвестори навряд чи будуть прям сильно поспішати щось відкривати, тому що знають, що прийде нова адміністрація, вона це змінить, а завод відкривати достатньо довго. Тому як це вплине на загальну економіку і чи накриє от якраз загальна хвиля рецесії, торгівельної війни чи чогось такого нас, Україну, отут ризики певні є, я би їх оцінював би як не те, що прям дуже високі, але ну, на достатньо середньому рівні. Що стосується долара, я не думаю, що воно сильно буде скакати, і, відверто говорячи, зараз це більше залежить від нашої макроекономічної ситуації по відношенню до гривні, ніж навіть такої великої торгівельної війни, яку зараз запровадив Дональд Трамп. Можливо, курс в парі долар-євро буде змінюватися, але це більше їх проблеми, ніж наші. Тому я б тут відносився з певним спокоєм, спостерігав би ситуацію, не робив би зайвих заяв з боку української влади. Ну, вони взагалі не дуже багато заяв роблять. Зараз, напевно, ще думають, як реагувати. І ем, бачив би в всі ці торговельні війни певну можливість, в тому числі для нас, по виходу нових ринків. Звичайно, нам всі ці рецесії і боротьба по тарифам не дуже допомагають, тому що ми хотіли, щоб партнери були б сконцентровані на нашій війні, а не на торгівельних війнах. Але, ну, як я сказав, поки що не виглядає так, що конкретне рішення по тарифам сильно зачепить Україну. І принаймні станом на зараз. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, якщо ви згодні або не згодні з твердженнями, які ви почули. Ну і ми будемо далі вас інформувати, як буде розвиватися справді найбільша, напевно, економічна подія, щонайменш за останні десять років. Це ось така велика торгівельна війна, яка прям розгортається на наших очах. До побачення.